Зробимо сьогодні вибірку даних з використанням власне електронних таблиць в Google таблиці. Заходимо в Google таблиці. Так, ну і давайте створимо власне новий документ, нову електронну таблицю. Ну, нехай буде, наприклад, вибірка. Вибірка Android. Покажу, власне, як це робити на Android. Так, і давайте зараз напишемо, тобто будуть у нас прізвище, ім'я по батькові, ПІП. Так, тут у нас зріст. Зріст учнів, да? Зріст у сантиметрах. І давайте зальємо якимось кольором. Так, є. Можна позаливати якимось, наприклад, тут залили. Тут залили кольором, щоб було цікавіше, щоб все це виглядало. Ну і напишемо прізвище, нехай буде, наприклад, Іваненко, Петренко. Так, і Сидоренко. Так, і зріст нехай буде тут, наприклад, 140. Тут нехай буде 180. Тут нехай буде, наприклад, 165. Так, можна, в принципі, використати правило для клітинок, тобто, наприклад, виділити клітинки і застосувати умовне форматування. Давайте подивимося. Так, правила будуть наступні. Тобто, якщо у нас клітинка, тобто, якщо у нас більше, ніж 140, або давайте навіть більше, ніж 135, наприклад, зріст, да, поставимо. Готово. Так, у нас буде, наприклад, зеленим кольором буде виділятися, так? Давайте зараз подивимося. Так, і подивимося, що у нас буде. Так, тут у нас не то трошки. Так, давайте правило видалимо, яке тут у нас було вже, да? Тобто у нас тут є деякі правила, давайте їх. Оце перше ми видалимо, клітинка не пуста, залишиться тільки одне. Так, і давайте подивимося, що у нас буде. Так, бачите, якщо більше 135, якщо я поставлю тут, наприклад, 130, то бачите, у нас виділення вже немає. Тобто ось таким чином. І давайте поставимо сюди, наприклад, нехай буде 165. Ось так. Ну і тепер давайте зробимо вибірку. Нехай буде вибірка у нас. Вибірка буде наступна. Тобто нам потрібно використати функцію фільтр і, наприклад, показати, ми будемо тут вводити прізвище учня в клітинці, і у нас буде зріст, тобто будуть дані його показуватися десь нижче. Давайте це зараз зробимо. Так, я зараз передам, <clears throat> напишу тут фільтр. Тут буду, наприклад, напишу прізвище. Прізвище.
Прізвище. Так, і тут будемо вводити прізвище, а тут у нас будуть відображуватися, власне, всі прізвища і всі дані. Давайте зараз це зробимо, використаємо функцію filter. Так, зараз я вписую filter. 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 Так, перше передаю весь діапазон даних, який мене цікавить. Ставлю сюди, передаю діапазон весь. Ось так. Так, далі ми будемо вибирати за першою колонкою, за прізвищами будемо вибирати. Так, тут не B2, треба вибрати трошки інакше. Давайте зараз. Так, тут я вибрав все, давайте ось так. Так, тут, сюди ось так вибираємо. Так, і тепер через крапку з комою обираємо також, у нас буде колонка ось ця. Давайте оберемо ось так. Так, і якщо вона дорівнює, наприклад, у нас колонка буде D11, в D11 будемо писати прізвище. Так, і натискаємо. Так, ну звісно, у нас тут нічого немає. Давайте напишемо, наприклад, Іваненко. Іваненко. Так, і поставимо. Бачите, у нас відображається зріст, все добре. Так, напишемо, наприклад, Петренко. Пишемо Петренко. Так, Петренко. Ось так. Також все відображується, все добре, все класно. Так, Сидоренко давайте також нехай буде у нас 189. Ось так. Давайте напишемо. І все буде у нас відображуватися. Так, ну і також вибірку тут. Ну, у нас немає випадаючих списків в мобільному додатку, на жаль. Ну, в принципі, можна працювати і мобільного додатку, якщо зовсім інших немає, там ноутбука, комп'ютера, можна, в принципі, працювати. І дещо, в принципі, цікаве також можна робити. Ну, звісно, з комп'ютера зручніше і більше можливостей. Ну, якщо у вас мобільний додаток, якщо у вас телефон, планшет, то, в принципі, також можна робити вибірку. Ось я показав, тобто вводити прізвище. У вас, наприклад, ну, тут у нас всього 3 прізвища і 3 зрости. А якщо буде, наприклад, 50, там значення було 100 значень, то, в принципі, вибірку робити дуже просто. Ну і класно також зробити випадаючий список, ну, у нас, на жаль, цього немає. Тобто, таким чином, у нас тут не буде цього функціоналу в мобільному нашому застосунку. Ну, в принципі, все. Всім дякую за увагу.